Через аварії в Івано-Франківську двадцять два будинки без тепла. Бригади комунальників ліквідовують прориви у внутрішньобудинкових системах. Усі тридцять сім котелень розпочали опалювальний сезон ще минулого тижня. Аби підготуватися до різних сценаріїв, зазначили місцеві чиновники, до кінця жовтня всі вони будуть підключені до електрогенераторів. Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Усі котельні міста подають тепло до майже шести сотень багатоквартирних будинків та триста сімдесяти п'яти об'єктів бюджетної сфери. У тридцяти чотирьох навчальних закладах працюють індивідуальні теплові пункти. Завдяки цьому можна контрольовано подавати тепло та значно економити ресурси.
Ми маємо в місті Івано-Франківську двадцять дві котельні, які працюють в автономному режимі. І автоматично, якщо на вулиці у нас температура більше десяти градусів, вони відключаються і теплоносій перестає подаватися. Цієї ночі ми на цю ніч, щоб подати теплоносій в школи і в садочки, ми включили всі котельні і зранку прогріли наші школи і садочки, і так само теплоносій в житловому фонді.
Готуються тепловики і до сценарію імовірного припинення електропостачання.
Всі наші котельні Івано-Франківська забезпечені електрогенераторами. Ще на деяких котельнях у нас іде обв'язка і підключення електрогенераторів і до мережі, і до котельного обладнання. Я рахую, що за тиждень вже всі котельні будуть повністю підключені до електрогенераторів. Але хочу сказати, що якщо ми працюємо і в нас є проблема з енергопостачанням, то ми десь прораховували певний період часу роботи, десять годин роботи наших генераторів по всіх наших котельнях становитиме чотири тисячі триста двадцять п'ять літрів споживання за десять годин топлива на всі наші котельні. Це досить, це досить не, немала сума і по грошах, і так само по, по пальному.
На цьогорічний опалювальний сезон тепловики повністю забезпечені лімітами на газ.